Привіт, дівчата! І сьогодні ми поговоримо про животик. І так, які три основні причини випираючого живота? Перша, як не крути, але живіт – це відображення того, яку їжу ми споживаємо. Якщо у вас надлишковий жир в районі, в зоні живота, значить ви харчуєтесь неправильно. І це перш за все треба відрегулювати. Друга причина – це постава. Ми іноді можемо так стати і вже буде живіт випирати. Треба дивитися за своєю поставою, коли у тебе рівненька спинка, у тебе і плаский животик. Друга причина – це, звичайно, кишково-шлункові проблеми. І в цьому разі треба краще звернутися до лікаря. Але хватить балачок, давайте приступати до дії. Як все ж таки зробити животик пласким? Погнали! Вправа скелелаз – ідеальна вправа для гарного рельєфу, бо коли ви утримуєте рівновагу, ударяючи колінами, це робить цю вправу таким потужним рухом для пресу. Jumping Jack – це високоінтенсивна вправа, яка підвищує частоту серцевих скорочень і активує всі групи м'язів. Ви можете поєднувати стрибки з низькоінтенсивними вправами, щоб підтримувати високий пульс протягом усього тренування. Цей тип переривчастих фізичних тренувань називається інтервальним тренуванням. І наостанок тримати ще одну круту вправу, яка зменшує гіперлордоз і повертає тонус глибоких м'язів живота. Головне робити її правильно. І так, коли ми відхиляємось назад, ми вмикаємо глибокі м'язи живота. Коли крокуємо вперед, розтягуємо клубково-поперековий м'яз. Дівчата, існує декілька причин випираючого животика. І це перш за все неправильне харчування, алкоголь, старіння та нестача м'язів. Неправильне харчування з високим вмістом цукру та переробленої їжі сповільнює метаболізм. І за рахунок цього робить майже неможливим позбавлення від жиру на животі. Оброблена їжа та цукор посилюють запалення, а жир на животі безпосередньо пов'язаний із запаленням. Алкоголь ще одна причина, оскільки там дуже багато зайвих калорій. Ваш організм також повинен зосередитися на спалюванні алкоголю, перш ніж може спалювати щось інше в організмі, наприклад, жир. І це ускладнює процес схуднення. Дівчата, думайте, що ви кладете в рот.